У мовний скандал потрапила столична автошкола. У соцмережах обурюються, адже на прохання вивчити правила дорожнього руху та основи кермування українською Олег Твердь отримав грубу відповідь від директорки філії автошколи. Далі розбирався Назар Войтенков.
Успішного навчання на мові. Таку відповідь прочитав Олег, який хотів навчитися водінню українською. Чоловік розповів, після реєстрації в автошколі «Автомаг» із ним сконтактувала директорка філії на Печерську.
Вона відписала мені російською, через те я уточнив, якою мовою буде навчання, і вона відповіла, що російською. Я відповів, що російською я вчитися водінню не хочу. А далі те, що ви бачили на скрінах, вона написала мені, що успіхів навчання на мові.
Реакція не забарилася, і після публікації діалогу між Олегом та Іриною, директоркою філії, користувачі соцмереж підтримали чоловіка.
Дякую, що реагуєте публічно. Нам потрібно міняти ситуацію. Українці мають повне право отримувати послуги своєю українською. А ті, хто ще й принижує нашу мову і її носіїв, мають відповідати за це, як мінімум, втратою гарної публічної репутації.
Мабуть, ця директорка пройшла той самий курс із репутаційного самогубства, що і дядько з Якабу.
Репутацію автошколи спробував відстояти її директор. У коментарях до публікації Олега відписав, що нині захищає батьківщину і йому прикро через інцидент.
Зараз перебуваю на передній лінії захисту вітчизни. Приношу своє вибачення за прикрий інцидент. Прошу не ганьбити вщент ім'я мого великого колективу, де низка людей зараз безпосередньо зі мною поруч, а підприємство за скрутних обставин волонтерською допомогою підтримує ЗСУ та наближає час нашої перемоги. Ще раз перепрошую. Слава Україні!
За свою колегу попросила вибачення також працівниця філії на Теремках.
Це не позиція всього автомагу. Мені дуже соромно, прикро, і я прошу вибачення за філіал на метро Печерська. Ми викладаємо українською мовою. Я написала Олегу Твердю, запропонувала пройти навчання українською мовою в іншому філіалі. Ми працюємо 24/7 для комфорту учнів. Бачити цей допис дуже боляче, не хочеться в це вірити.
Публічно не відреагувала хіба що сама директорка Печерської філії. П'ятий канал не раз намагався з нею сконтактувати. Тож, як бачите, на дзвінки не відповідають, і автошкола сама також закрита.
Олег повідомив, що директорка у приватній розмові перепросила, однак які будуть наслідки і чи філія змінить свою мовну політику, невідомо.
За порушення мовного законодавства передбачені санкції відповідно до змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення у вигляді попереджень. Якщо порушення були незначними і суб'єкт порушення визнав свою провину і підписав відповідні акти. Якщо такого визнано не буде, і це буде завдавати шкоди, то ми можемо накладати штрафи у вигляді стягнення відповідних коштів, як це визначено нашим законом і КУпАПом.
Бізнес з часом, от, сфери послуг, освітніх послуг, з часом бізнес все це зрозуміє, а нас як суспільства найважливіша ціль бізнес підштовхувати до цього і не казати, що там і так сойдет. Ну, не зійде так, має бути по-іншому.
Назар Войтенков, Орест Пона, 5 канал.